Погане. Просто питання, на що націлені енергії, на що ми розвиваємо більше, те воно більш нас проявлене. Але в нас є все, бо ми так побудовані.
Даша, відволіктися.
Бо так в нас є і різні емоції, різні почуття, і все-все-все. Так, за це сказала. Підтримка оточення – це теж дуже важливо, що біля тебе завжди є людинка, яка вірить в тебе, яка підтримує тебе. Наступність. Наступне, е, наступний пункт – це відсутність, відсутність системного навчання.
Не повертай.
Навчання – це дуже-дуже важливо. Якщо ви хочете рости в статусах, якщо ви хочете змінюватись, ви повинні бути на робочих вівторках, на всіх бізнес-форумах, на діамантових канікулах. Ви повинні ще й самі щось читати, плюс лідерські з лідерами своїми зустрічати, плюс спонсорами своїми е, зустрічатися. Тобто це все є розвиток, це все є навчання з новими людьми, це все ми пропрацьовуємо для того, щоб рости, бо воно, новий статус, як я сказала на форумі, це нові знання, це нові дії, нове розуміння бізнесу і нові думки. І от вам новий статус. От і все. Наступне. Робота з наставником і своїми лідерами. Поки ти ще не є таким самостійним лідером, тобі обов'язково треба спілкуватися з лідерами. Чому? Тому що вони знають, вони вже пройшли цей шлях, вони вже знають, як і ти. Вони можуть тобі підсказати і розказати для того, щоб ти не повторював їхніх помилок. Просто треба почути. Сходитесь раз в тиждень, плануєте, робите, аналізуєте, ідете далі. Так само з лідерами. Нема різниці, що там, що там, обов'язково. Тісний контакт. Десь ми всі не ідеальні, не все йде вверх, часом йде вниз. Ну, тобто це нормальні процеси. Не може бути все, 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 все. І так іде, і так, і так, і так, і вверх, і, і, і вниз. І це нормально, але треба підтримка. Лідер скаже, стрепене тебе, скаже, ти, Віра, ти що, давай, ну що там в тебе не так? І пішла. Далі пішла працювати, розуміти, переосмислювати, аналізувати. Прописуєш і працюєш далі. Наступне – робота зі споживачами і новими людьми. Дивіться, ми дзвонимо до споживачів не для того, щоб продати товар чи нав'язати щось.
Ми, до, я, наприклад, до них дзвоню для того, щоб налагодити цю таку довіру, щоб вони довірилися. Я раз в місяць обдзвонюю всіх споживачів для того, щоб запитати, як вони п'ють, не п'ють, що там з ними відбувається, може щось порекомендувати.
Да. Да.
Кожен реагує по-іншому, але це їхнє.
Да, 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 вже все.
Як хочуть, так реагують. Я роблю свою роботу, я вважаю, що так правильно, і я так роблю. Як вони реагують, це їхнє.
А, запис обробила.
Далі, нові люди. Запрошуємо, але ми дуже добре пам'ятаємо, що сімдесят відсотків задаємо питання, слухаємо їх, і тільки тоді, коли ми можемо дати їм те, що їм потрібно на даний момент, вони прийдуть до нас.
Вони не, вони що Де?
Но якщо людині треба полікуватися, а ти годину розказуєш за бізнес, що тут можна заробити гроші, а людина дивиться і думає, а нафіга мені ті гроші?
Угу. Угу, угу. Да.
Я слабий. Тобто ми повинні налагодити ці контакти для того, щоб розуміти, що потрібно людині донести, що людині саме потрібно. І тільки ми влучаємо в ту точку, що дійсно їй потрібно, людина зразу з дорогою душою підписується і радо працює з нами. Потім можна й бізнес, хоча деякі люди приходять тільки на бізнес, як хто. Далі. Відсутність щоденних дій. В нашому бізнесі дуже важлива системність. Кожен день ви самі можете для себе вирішити, чи ви виділяєте на бізнес півгодини, годину, дві, три, але це має бути кожний день. Чому? Тому що крок за кроком, день за днем, це, виходить, ви виховуєте в собі дисципліну, ви дисциплінуєте себе, і ви тоді бачите результат. Бо коли крок, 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 результат. Якщо крок стала, провалилася, крок, провалилася, крок, провалилася. Самі вирішите, який темп вам підходить. Один дзвінок в день – супер, одна реєстрація в день – супер, п'ять реєстрацій в день – супер. Самі вирішите для себе той темп, який, за яким вам буде ем, комфортно рухатися. Далі. Очікування швидких грошей. Дуже часто новачки хочуть, от послухають і от вже гроші треба вже і багато. Вони не розуміють, що наш бізнес – це Формування себе як особистості, формування своїх людей, своєї команди, і тільки тоді будуть гроші. Бо є люди, які ем, продажники, да, які продають, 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 але продати за, на сорок п'ять тисяч, от як мені продати самі на сорок п'ять тисяч, ну я вам скажу, я не знаю, чи я, може б, і змогла, якби задалась ціль, ціллю, але це багато. А коли ти в команді, ну то це зовсім інше діло. А коли в тебе є п'ять лідерів, які діаманти, а коли в тебе їх десять, ну це інше питання. Добре, далі. Новачки не ведуть список контактів. От я замітила, що е, я сама така була. От е, мені Іринка казала тоді: Віра, заведи зошит і пиши фамілію, ім'я, там все, коли подзвонила, що людина сказала. Я кажу, та для чого писати? У мене ж в телефоні все є, для чого його писати? І я спочатку не писала. Чесно, неправильно. Все-таки я завела список знайомих, я розписала, я навіть прописала тих знайомих, в яких телефонів я не брала, тобто не мала в телефонній книзі, але я згадала і однокласників, і сусідів, і всіх на світі. І ті люди поступово з'являються в моєму житті, навіть не маючи телефона, вони з'являються. І це дуже важливо. Для чого? Для того, щоб ти написав. От ти передзвонив, у мене колись була така жіночка, я, я її набрала, вона каже: Віра, мені дуже цікаво, але набери мене через три місяці. Як ви думаєте, якби в мене не було такого зошита, я б згадала за неї через три місяці? Ні, я б за неї не згадала. І я набрала її через три місяці, а вона каже: Віра, класно, мене цікавить, але я ще не готова, набери мене ще через три місяці. І я зрозуміла одне, що це така жіночка, знаєте, в нас ті старші жінки, от моя мама, коли півень в дупку не клюне, то ще, коли я хожу і все нормально, ще не сильно болить, то це я здорова. А коли вже сильно клюне, то тоді вже треба щось робити. Ай, караул, караул, щось робіть.
Вертайся, хто може.
Бо я мамі постійно кажу: мама, йдемо на обстеження, давай. Ні, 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 мені не треба, я здорова, я здорова, я здорова. Оце літо, щось сталося в неї з головою, судини звужилися. Я взяла венофлор і е, цей еліксир для судин. Кажу: мама, попий. О, то має, моя мама цілу банку випила, того і того. Кажу: мама, що тут ти випила? Да, мені легше, їй набагато краще, їй відпустило, все добре. Але іти вона ще не готова, бо ще вона здорова. Ну, то таке, в кожного, в кожного свій час. Я нікого не заставляю, я просто доношу інформацію.
Далі, відсутність планування. Дуже важливо планувати, що я хочу. Я хочу яку суму грошей, чи який статус, чи, чи там можна на день планувати, що я маю, маю зробити за сьогодні. Маю зробити, наприклад, три дзвінки, маю обдзвонити двох споживачів, маю прочитати книжку п'ятнадцять хвилин, маю зробити зустріч з лідерів, ну і там собі плануєте день, що ви хочете. Маю, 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 маю. На тиждень можна планувати, на квартал, на рік. Як вам хочеться, коли ви плануєте, ви зобов'язуєте мозок, що йому це потрібно зробити. Бо коли ви не записали, він думає, не записано і забудеться обов'язково. А коли ви прописали, і в голові, ага, там ще ж прописано, і його треба зробити, і це дуже важливо. Далі, наступне, настирливі продажі. Коли ви вчепилися до тих людей і трусите їх як груші, купи, купи, купи хоч що-небудь, купи, і вже їх так здушили за горло, що вони вже не можуть дихати, то ви того не робіть. Ви просто шукайте нових людей, нових, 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 нових. Зробіть собі установку. Нові люди не закінчуються. Тобто люди взагалі не закінчуються. І я вам скажу, дуже багато людей, при тому, що в нас, напевно, п'ять офісів, чи скільки в нас офісів, чи чотири офіси в Луцьку, є тисячі людей, які навіть не чули про те, що в нас є така українська компанія. І я їздила відпочивати і познайомилася з дівчиною з Дніпра. І я їй розказую про продукцію, а вона каже, я ніколи не чула, а що є така компанія? Кажу, так же ж вас в Дніпрі та компанія, ти що? Вона каже, я ніколи не чую, жіночці сорок, ні, не більше як сорок, десь під п'ятдесят років, вона ніколи не чула про цю компанію. Тобто в нас маса роботи, маса роботи, маса людей. Просто озирніться по кругу. І ви їх знайдете. Далі, відмова. Е, відмова – це відмова. Не всім людям потрібен бізнес, не всім людям потрібно лікування. Хтось лікується хімічними препаратами, хтось натуральними. І це нормально. Якщо людина відмовляє, не треба розстраюватись, нічого, ви розказали, ні, ні, то ні, пішли далі. Сконцентруйте свою увагу не на тому, хто відмовляє, а на тому, щоб прийшло більше людей з плюсом.
Ну добре, ні, пішла далі, пішла далі, пішла далі, пішла далі, пішла, пішла далі. І відмова – це нормально, через те, що саме відмови роблять вас сильнішими. Ви робитесь сильнішими. Хтось відмовив там, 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 проаналізували, що так зробили, не так. Але це нормально, коли люди відмовляються, бо не всім потрібно те, що вам. Люди є різні, з різними цілями, з різними якимись стилями, з різними... Ну, всім. Це не означає, що всі повинні будувати бізнес і всі повинні е, користуватися нашою продукцією. Дайте право людині вибрати самі, що для неї важливо і що вона хоче. І не осуджуйте її, просто йдіть далі. Шукайте своїх людей. О, шукайте своїх людей.
Ні. Не забув.
Наступне. Боязнь виходу в соціальні мережі. Е, якщо чесно, я теж ще не в соціальних мережах. І вже неодноразово чула, що якщо тебе немає в соціальних мережах, тебе нема в бізнесі. Я з цим абсолютно погоджуюся. Я не скажу, що я над цим працюю, але я думаю, що, е, що я найближчим часом, напевно, буду заходити на Facebook, на Instagram, бо група в мене є, треба виходити в соціальні мережі, бо виходу іншого немає. Далі. Дивіться, є ще така річ, як сумніви. От часом людинка є, і в неї всередині такий черв'ячок, який її там, е, е, такий під назвою сумніви, який її там під'їдає. Звідки він береться? От звідки береться той сумнів, да? Треба чітко зрозуміти, що, що викликає сумніви. Ну, ну, від чого він? Ну, то ж він десь з'явився, да? Ну, якось він є. І е, треба чітко розуміти, чому він бере, чому. Я не впевнена в продукції. Ага, розібратись з собою, да? Я не впевнена в продукцію, подумала, відчула. Ні, я впевнена в продукцію. Ага, супер. Коли ти будуєш бізнес, дай сумніви є. Супер. Друге. Я боюся відмов. Заглянула. Че, бути чесними з собою, заглянула собі в душу. Я боюсь відмов. А може я боюся, е, що мене осудять? Може, і боюся. Отут треба розібратись. Але коли те бажання ваше істинне настільки велике, як оте, що я сказала, коли ви хочете в туалет, вам, у вас не буде ніяких сумнівів. Ви просто чітко будете йти до мети. Крок за кроком і чітко.
Далі. Наш бізнес – це не про везіння, це про систему, про віру людей і регулярність. Ті, хто діють щодня, будують успіх, а не чекають випадку. Тут перемагають ті, хто роблять кроки день за днем, навіть коли важко, і підтримують одне одного. Дякую. Я так дуже коротенько, зі свого досвіду, е, можете ще доповнити, якщо у вас є ще якісь е, свої якісь думки, ви можете доповнити, можете мене підучити, я буду дуже вдячна. І зараз я хочу подякувати. Я хочу подякувати Дар'ї Георгіївні за те, що вона дала можливість виступити, за те, що вона дала можливість поділитися своїми думками. Я дякую за своїх наставників, Оксану і Іринку, дякую за їхню віру, за те, що вони завжди поруч. Я дякую їм. Я дякую всім лідерам своїм, всім споживачам і всім, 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 хто мене підтримав. І всім, хто не підтримав, я теж дякую. Дякую вас всім. Я хочу побажати кожному з вас миру в душі, миру в серці. Наповнюйте себе теплом і добром. І будьте щасливі. Тут і зараз. Бо завтра може не настати. Люблю вас. Так, хто там далі пере, пере,